У Харкові сталася бійка між співробітниками ТЦК та цивільними. Відео конфлікту поширили в Телеграм, зокрема канал «Харків 1654». На кадрах видно, як група людей у військовій формі сваряться з цивільними, згодом одного з них б'ють ногами, а перед іншим чоловік у камуфляжі робить декілька пострілів у землю. Коли авторка відео запитала про причину суперечки, один з військових показав обличчя з розбитим носом та слідами крові. Далі фрагмент конфлікту.
Снимайте. Маски снимите. Найдем.
Ребята, не бейте.
Мам, он его тоже. Он его тоже.
Ты меня испугал!
Мам, вызови меня.
Так, это сними даже
Вызывайте полицию.
У Харківському ТЦК визнали факт бійки під час перевірки документів, а також те, що один із їхніх співробітників вистрелив із травматичного пістолета в землю. Про це сповістила прес-служба Харківського обласного ТЦК у Фейсбуці. Додали, що конфлікт почався з того, як цивільний вдарив військового кастетом.
Керівництво Харківського ТЦК та СП визнають порушення, некоректну і емоційну поведінку підлеглого військовослужбовця. У зв'язку з цією ситуацією проводяться додаткові заняття з особовим складом груп оповіщення. Наявні порушення військовослужбовців ТЦК та СП не залишаються без належної оцінки та контролю з боку командування сухопутних військ ЗСУ, яким за фактом конфліктної події призначено службове розслідування.
Що про це думає військовий адвокат Роман Лихачов, він же член Харківської правозахисної групи, дізнаємося прямо зараз. Пане Романе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Розбиралися в цій ситуації?
Звичайно, розбирався. Я навіть перечитав коментарі безпосередньо обласного ТЦК. Ну, що я хотів би сказати? Звичайно, порушувати законодавство, в тому числі про військовий облік, це неправильно. У нас вже четвертий рік повномасштабної війни, порушувати не треба, але давайте говорити про реалії, те, що є на відео, ну, безпосередньо. Перше, що я бачу, от правильно було названо людей в військовій формі. Я не бачу тут працівників ТЦК, я бачу людей у військовій формі. Я не почув від жодного, щоб вони представились. Ну, можливо, тут обривки відео, я бачу людей в балаклавах. Для чого надівати балаклаву?
Ну, у мене це основне питання. Я не бачу на людях знаки розпізнання, зокрема, там, що це обласний ТЦК якийсь, ну, що це дійсно. У нас може зараз військову форму надіти хто завгодно. І на ринку купляй не хочу, називається. І тут питання, і є ж багато випадків, коли люди в військовій формі вимагали гроші, а потім з'ясовувалося, що навіть це не працівники ТЦК, а це шахраї. І людей зупиняли. Ну, тобто, це перший момент. Я вже давно говорю про наступне, що всі працівники ТЦК повинні мати відеокамери, бодікамери, як поліцейські, вони повинні мати нагрудний значок безпосередньо з номером. От як упізнати, хто з них що робив зараз? І чи це були працівники дійсно ТЦК?
Ну, єдине, що у нас є коментар Харківського обласного ТЦК, де вони це прокоментували, ну і фактично визнали, що співробітники приймали в цьому участь. Тобто підтвердження якесь є. Цього недостатньо для вас?
Ну, <clears throat> для мене, звичайно, цього достатньо, але як ідентифікувати кожну з осіб, яка там... Ну, от я по відео бачу, людина сидить, її б'ють ногами. Для чого? Не зрозуміло. Там вона опір якийсь здійснює, ну просто лежить людина, сидить. По одній людині там фотка, що нібито кастет знаходиться, ну нібито, назвемо так. А мені досить цікавий початок конфлікту. Я постійно чую від правоохоронців, від ТЦК про те, що самостійно люди почали бити там працівника ТЦК, він реагував на це. У мене питання, ну що, невже так багато людей, кому нема чим зайнятися, бити купу людей у військовій формі? Скоріш за все, як стандартно проходить, працівники ТЦК при оповіщенні почали затримувати людину. Те робити, на що вони не мають права. Ну, це мої припущення, але досить часто я тут не бачу поліцейських взагалі. Ну, тобто група оповіщення. В групах оповіщення в основному ходять також поряд з ними поліцейські, які саме, якщо виявили, що, наприклад, там людина в розшуку, людина в самовільному залишенні військової частини, представник поліції там функції затримання здійснює. У нас функції затримання на себе часто перебирають територіальні центри комплектування. Затримувати, ну, я ще не знайшов підстав, на яких вони можуть.
Угу. Тобто, яким чином треба поміняти систему, що треба додати?
Так.
От ви зараз сказали про бодікамери, да, або обов'язковий супровід поліції. Що ще треба додати, щоб таких випадків, інцидентів, а ми дуже сподіваємося, що це поодиночкі випадки, було мінімум до нуля?
Ну, до речі, це відео вже розтиражували купа російських телеканалів, наших ворогів.
Зрозуміло.
І виходить так, що нібито у нас кожного дня тут б'ють людей, вбивають і все інше.
Скрізь.
Ну, це ж так, щоб таких випадків не було, навіть для того, щоб захистити працівників ТЦК, бодікамера повинна працювати в обов'язковому форматі. І все це вирішить. Всі відеокамери повинні при відвідуванні ТЦК працювати і вирішить зразу ж.
Якщо ТЦК не має права затримувати, то воно і не повинно не затримувати людей на вулиці, не утримувати людей. Якщо вони, ну, фактично вже утримують, то незрозуміло тут яке далі покарання. Ми призначили службову перевірку, а для громадськості потім доведуть, а що за результатами службової перевірки. У нас було багато випадків, коли били адвокатів, виносили їх. Ну, що там говорити, що і постійно я читаю, що в ТЦК працюють лише поранені. Зрозуміло, треба з повагою ставитись до військовослужбовців, можливо, у них загострене почуття справедливості, дійсно, і хлопці поранені, я теж це розумію. Але, ну, в такому разі, ну, на відео у нас є, як б'ють людину, яка сидить. Тобто по людині з кастетом мене зрозуміло, для чого було бити людину. І основне тут стрілянина. Мені досить цікаво, так спокійно розписало ТЦК про те, що, ну, військовослужбовець стріляв з травматичної зброї. Я не розумію, для чого він стріляє. Я не бачу, що йому тут наносять якісь ушкодження, ну, на цьому уривку. Тобто стріляє там, ну, а для чого він бере, він йде як військовослужбовець? Чому він бере в групі оповіщення для себе пістолет? Навіть там на власному користуванні він йому належить. Ну, в даному випадку він виконує функції держави, тобто він виконує як військовослужбовець. Ну, для чого він стріляє в землю, незрозуміло. Це якщо попереджувальний постріл, то він вгору робиться, а не в землю. Для чого в землю робився? Тобто у мене тут дуже багато питань дійсно до цієї ситуації. На жаль, вона дійсно в уривках. І я вже вкотре говорю, що в балаклавах не повинні представники ТЦК ходити.
От третя, да, третя собі занотовую.
Вони повинні.
Бодікамери, присутність поліціянтів і, напевно, дійсно, щоб люди мали обличчя і, відповідно, могли... Не мали, да, от цього, і цієї ілюзії безкарності через те, що твого обличчя не видно зараз. Напевно, це неправильно. Ну, це моє припущення. Дякуємо, пане Романе. Роман Лихачов, військовий адвокат, член Гельсінської правозахисної групи, висказав свою думку, але ми би хотіли все ж таки представників ТЦК теж почути вашу точку зору, тому що в конфлікті завжди є дві сторони і треба розбиратися саме таким чином.